З нами на зв'язку Маргарита Вершиніна, речниця шостого Волинського прикордонного загону. Вітаємо, пані Маргарито.
Вітаю, студія.
На Волині діє єдиний пункт пропуску з Білоруссю, і це єдиний в Україні, де здійснюється пропуск громадян. Це пункт пропуску «Доманове». Розкажіть, будь ласка, як він працює і чи працює?
Так, дійсно, наразі усі пункти пропуску на кордоні з Білоруссю закриті. Ми здійснюємо пропуск громадян лише через пункт пропуску «Доманове». Він працює у нас лише на вхід на територію України, тобто ми пропускаємо лише громадян України, які слідують на Україну. На вихід з території, на вихід з території України громадяни не пропускаються.
Скажіть, а чи багато людей от в'їжджає, ну, скажімо, протягом дня?
Ну, взагалі потік невеликий, і інколи за добу ми можемо пропустити кілька осіб, а є такі дні, що в Україну повертаються двадцять-тридцять осіб, і ми їх оформляємо в встановленим порядком.
А що це за люди? Це е, мешканці України, які жили в Білорусі, чи це, можливо, біженці, які тікали через Білорусь, повертаються в Україну з окупованих територій?
Так, це громадяни України, і в основному це ті, які евакуювалися з зон проведення активних бойових дій на територію Росії, і також з тимчасово окупованих територій, і відповідно зараз через Білорусь вони повертаються на рідну землю. Загалом зазначу, що з початку повномасштабного вторгнення через Доманове на вхід в Україну ми оформили більш ніж дві тисячі двісті громадян України.
А громадяни Білорусі повертаються в Білорусь через цей пункт?
Ні, взагалі у нас через пункт пропуску на вихід з території України ми не здійснюємо оформлення, лише в Україну пропускаємо громадян України. Іноземці через цей пункт пропуску не оформляються і перетнути державний кордон не можуть.
А чи не було якихось підозрілих осіб, не, чи не намагалися проникнути в Україну якісь підозрілі особи з паспортом, скажімо, громадянина України?
У нас усі громадяни, які слідують на вхід в Україну, ретельно перевіряються і також іншими службами проводяться з ними фільтраційні заходи з метою встановлення дійсності їхніх показів. Ну, тобто, коли вони перетинали державний кордон на вихід з України і чи дійсно вони слідують з тих територій, які я раніше зазначала, тобто чи були якісь там зв'язки з росіянами або білорусами. Ну, тобто ми проводимо досить таку ретельну фільтрацію і лише після цього пропускаємо громадян на територію України. Зазначу, що будь-яких підозрілих осіб або також осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон з білоруссю, також, також і поза пунктами пропуску, за останній час ми не затримували.
А чи не було провокацій з білоруського боку?
Ну, зазначу, що наразі ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, будь-яких змін не фіксуємо і також наразі жодних провокацій ми не спостерігаємо.
Що ж, хочемо запитати ще таке. В Україні почала діяти єдина система перетину, єдина черга перетину кордона вантажівками у Євросоюз. Ми знаємо, що ця черга формується електронна. Чи посприяла вона зменшенню черг?
Ну, наразі на нашій ділянці ще електронна черга не введена в дію, але в подальшому, я думаю, що це таки значно спростить перетин кордону і займе менше часу для водіїв вантажівок перед тим, як вони будуть очікувати на перетин державного кордону. Тобто це значно суттєво зменшить черги перед пунктами пропуску, і громадяни, відповідно, будуть легше і швидше проходити державний кордон. І їм не доведеться очікувати на перетин державного кордону, перебуваючи у цих довжелезних чергах.
А зараз є черга на Ягодині?
Наразі ще ні, десь на, на кінець місяця прогнозують, що буде запущена ця електронна черга.
Зрозуміло.
Пані Маргарито, нещодавно також підіймалося питання, що, можливо, для громадян Республіки Білорусь Україна веде візовий режим, чи готова вже Державна прикордонна служба діяти у випадку введення такого візового режиму з Білоруссю, і як це вплине на ситуацію на кордоні?
Ну, звісно, якщо будуть такі обмеження і візовий режим введений, ми будемо виконувати всі вказівки і також розпорядження і діяти відповідно в межах компетенції, в тому числі щодо пропуску на територію України і з України громадян Білорусі.
Тобто, я так розумію, що білоруси в Україну не в'їжджають.
Через українсько-білоруський кордон – ні. Є, коли громадяни Білорусі слідують через українсько-польський кордон на територію України. Але також з ними проводяться перевірочні заходи і поглиблено вивчаються всі документи.
А чи багато таких?
Зараз кількість вам не назву, тому що окремо ми не виділяємо цієї категорії, але слідують. Небагато, але все ж таки білоруси в'їжджають через українсько-польський кордон на ділянці відповідальності нашого прикордонного загону.
Дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Маргарита Вершиніна, речниця шостого Волинського прикордонного загону, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую, до побачення.
Бачення.